Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд топ дванадцять найкращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого року з рейтингом IMDb вісім та вище, які варто подивитись бажано українською. Це черговий випуск антології кращих серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, що отримали гарний рейтинг від всесвітньо відомого сервісу. Багато глядачів просить нас робити саме такі добірки, щоб вони не витрачали час на пошук достойних проєктів, блуждаючи неосяжними просторами світового інтернету. А на солоденьке, для тих, хто ще не дивився наш тематичний огляд топ двадцять найкращі фантастичні серіали дві тисячі двадцять четвертого року, пропонуємо вам цікавенний анонс абсолютно нового, довгоочікуваного проекту "Той, що біжить по лезу дві тисячі дев'яносто дев'ять", прем'єра якого запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Love still exists. Even here.
Серіал «Татуювальник Аушвіцу» – британська військова драма ізраїльської режисерки Талі Шолом Езер. Проект поставлено за дебютним романом австралійської письменниці Гізер Моріс про силу кохання, віри і внутрішнього спротиву, завдяки яким можливо пройти крізь найтяжчі випробування. Книгу написано на основі реальних подій. У головних ролях Джона Гауер Кінг, Ганна Прухляк, Мелані Лінські та знаменитий американський актор Гарві Кейтель. За сюжетом серіалу під час Другої світової війни словацького єврея Лалі Соколова, справжнє ім'я якого Людвиг Айзенберг, який розмовляв кількома мовами, відправили до Аушвіца, де він отримав роботу татуювальника. Вибиваючи на руках ув'язнених ідентифікаційні номери, він зустрів дівчину на ім'я Гіта. Незважаючи на жахливе становище, молоді люди закохалися одне в одного. Лалі усіма силами, незважаючи на страшний ризик, намагався допомогти Гіті та іншим людям, і це йому вдалося. А через шістдесят років, уже дуже похилого віку, Соколов поділився своєю історією з письменницею Гізер Моріс.
Одна жінка стоїть за усім цим.
Гризельда – новий кримінальний серіал від творців «Нарко», заснований на реальній історії кокаїнової королеви Гризельди Бланко. Головну роль у проєкті Netflix виконала зірка американської сімейки Софія Вергара. Актриса, яка в основному грала в комедіях, була не самим очевидним претендентом для зйомок у кримінальній драмі, проте, за словами продюсера Еріка Ньюмена, вона змогла краще за інших зрозуміти Бланко. Грізельда Бланко була одним із наймогутніших кримінальних авторитетів у Флориді у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Уродженка Колумбії, вона організувала контрабанду кокаїна з рідної країни у США та створила багатомільйонний наркобізнес у Майамі. Грізельда відрізнялася особливою жорстокістю, особисто вбивала конкурентів та замовила кілерам від сорока до двохсот осіб. Вважається, що саме вона вигадала вбивство на ходу з коліс мотоцикла, до якого часто вдаються у ході нарковійн. Гризельда розробила безліч контрабандних маршрутів та способів перевезення наркотиків, якими користуються й досі, а також вигадала та навіть продавала спеціальну жіночу білизну з потайними кишенями для перевезення заборонених речовин. Академія Амбрела – американський фантастичний серіал, що отримав продовження на четвертий фінальний сезон. Серіал знято за коміксом Джерарда Вея, засновника популярного гурту My Chemical Romance. Екранізація вийшла вільною, але вірною духу першоджерела, такою ж рок-н-рольною та емоційною. За сюжетом серіалу історія розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і розповідає про те, як сімох незвичайних немовлят взяв до себе на виховання таємничий аристократ Реджинальд Харгрівс. Під його наглядом диво-діти розкрили в собі надздібності і сформували справжню супергеройську команду. Вундеркінди ловили злочинців, запобігали катаклізмам і мелькали на перших шпальтах газет, поки не виросли. Загибель одного зі своїх, незрозуміле зникнення іншого, а також вагон взаємних образ і претензій призвели до розпаду команди. Пройшов час, п'ятеро вцілілих випускників Академії Амбрела розбрелися світом і спробували почати життя з чистого аркуша та майже не згадують один про одного. Але звістка про смерть наставника змусила їх знову зібратися разом, а дивні події, що послідували за нею, згадати призабуті супергеройські навички. Саме з цієї нової зустрічі і розпочалася дивовижна історія названих братів та сестер, що радувала нас на протязі чотирьох сезонів та, на жаль, закінчилася у цьому році. Академія Амбрела спритно змішує супергеройку на кшталт Людей Ікс із пронизливою сімейною драмою. А ще в серіалі дуже багато гарної музики. На тлі екшену та драматичних сцен звучать Queen, The Doors, Ніна Сімон, Френк Сінатра та багато чого ще. Та і як інакше екранізувати комікс, написаний рок-зіркою.
Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини. Ми з тобою були найкращими друзями все життя.
одинадцятого січня на платформі Peacock вийшов комедійний проект «Тед». Це приквел фільму «Третій зайвий» з Марком Волбергом.
Живого плюшевого ведмедя, як і в оригінальній картині, озвучує Сет Макферлейн, який одночасно є режисером серіалу. Компанію йому склали Макс Буркхолдер, Алана Юбак, Скотт Граймс та Джорджа Уікхем, які грають членів однієї родини. За сюжетом серіалу дії відбуваються у Бостоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Вісім років до цього семирічний Джон Беннет загадав на падаючу зірку, і його улюблений ведмедик Тед ожив. Він відразу став головною зіркою новин та найпопулярніших телешоу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Тед вже не такий популярний і живе звичним життям разом із шістнадцятирічним Беннетом, його батьками та двоюрідною сестрою Блеєр. Як будь-який підліток, Джон переживає пубертатний період, який приносить йому чимало клопоту і змушує задаватися складними та незручними питаннями. Плюшевий гуру Тед готовий на все, аби допомогти своєму дружбанові пізнати дорослий світ у всьому його розмаїтті. А от як він це зробить та наскільки це буде весело, вам краще побачити самим. Гарантуємо, поціновувачі альтернативної версії Паддінгтона будуть задоволені. Ось тільки неповнолітніх діточок краще забрати від екранів, тому що, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів.
The Grey aliens. They are here to destroy the planet. I will save the Earth.
Постоялець з космосу – американський фантастичний серіал, що знятий на основі одноіменного коміксу та добре приправлений великою часткою гарного гумору. У головних ролях Сара Томко, Корі Рейнольдс, Еліс Ветерлунд, вбивця термінаторів Лінда Гамільтон та чудовий актор комедійного амплуа Алан Тьюдік. Він став справжньою зіркою проекту, і тому уявити собі постояльця з космосу без Алана Тьюдіка тепер просто неможливо. За сюжетом серіалу таємничий незнайомець із далекої галактики прибуває на Землю з метою знищення людей. Із-за катастрофи свого корабля він незаплановано опиняється в маленькому містечку Пейшенс у штаті Вашингтон і займає місце тутешнього лікаря з важковимовним прізвищем Гаррі Вандершпігель. Він чотири місяці дивиться «Закон і порядок», вивчаючи мову та поведінку землян, паралельно намагаючись відшукати цінний вантаж, загублений під час аварії. Все б нічого, але якось до нього звертається за допомогою місцевий шериф, і з цього моменту починаються веселі пригоди неадаптованого прибульця у світі людей. Постоялець з космосу – чудовий комедійний проект, під час перегляду якого ви зможете відпочити та досхочу посміятися. До слова, спочатку передбачалося зробити Гаррі Вандершпігеля більш серйозним персонажем, як у оригінальних коміксах, але Алан Тьюдік був на кінопробах такий блискучий, що характер персонажа було вирішено змінити, щоб дозволити акторові проявити всі свої комедійні здібності.
Джентльмени – новий кримінальний бойовик знаменитого режисера та сценариста Гая Річі. Серіал знайомить глядачів із черговим шматочком світу, вперше втіленим у життя у одноіменному фільмі Річі дві тисячі двадцятого року. У новому проєкті знялися зірка трилогії «Дивергент» Тео Джеймс, популярні акторки Кая Скуделаріо та Джоел Річардсон, а також Даніель Інс, Вінні Джонс та багато інших. За сюжетом серіалу, після смерті батька головний герой Едді Холстед починає розбиратися з діставшимся йому в спадок бізнесом та численним майном. Незабаром він розуміє, що діяльність батька була тісно пов'язана з величезною марихуановою імперією відомого наркобарона Мікі Пірсона. Едді вирішує, що йому під силу впоратися зі спадщиною батька і намагається навчитися хитрощам кримінального бізнесу, проте дуже швидко починає відчувати на собі тиск поліції та його нових колег.
Tom. Who is Tom?
Tom Ripley.
Tom Ripley. Thomas Ripley.
I like the name.
Серіал «Ріплі» – це американський кримінальний трилер від сервісу Netflix режисера і сценариста Стівена Зеліана. У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Фаннінг. «Ріплі» – екранізація відомого роману Патріції Хайсміт, за яким були поставлені фільми «На яскравому сонці» та «Талановитий містер Ріплі». За сюжетом серіалу події розгортаються у шістдесяті роки двадцятого століття. Обдарований бідняк Том Ріплі отримує привабливу пропозицію від фінансиста Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, який веде пусте і веселе життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі та його дівчини Марш, але замість того, щоб мотивувати його на переїзд до Америки, Том вирішує привласнити його особистість.
My job, my primary function, is to create a balance and avoid a war.
Мер Кінгстауна – американська кримінальна драма, що була продовжена на третій сезон. Це, безперечно, чудова новина, оскільки я, як і мільйони глядачів по всьому світу, високо оцінили цікавий та, безперечно, сильний сюжет від сценариста Тейлора Шерідана. Акторська гра Джеремі Реннера, Дайан Віст, Ейдана Гіллона, Тобі Бантефе та молодої шотландської акторки Емі Лерд також заслуговують всіляких похвал. За сюжетом нового сезону мер Кінгстауна Майк Макласкі, в ролі якого незмінний Джеремі Реннер, продовжує спробу відновити хиткий баланс серед місцевих банд та не дати розгорітися повноцінній війні на вулицях свого міста. Здавалося б, у нього з'явилася така реальна можливість, але до Кінгстауна прибувають нові безжальні гравці, що жадають захопити владу над вулицями цього міста. Майкл об'єднується зі знайомими ватажками місцевих банд, щоб протистояти новій смертельній загрозі, яка виводить кримінальну війну у Кінгстауні на новий рівень.
Немає такої осоружної богам війни, Як війна між ріднею.
Дім дракона – це спін-офф і водночас предісторія знаменитого фентезійного серіалу «Гра престолів». Другий сезон цього американського телесеріалу був замовлений у серпні дві тисячі двадцять другого року відразу після феноменального успіху першої серії першого сезону. До своїх ролей повернулися Ема Дарсі, Мет Сміт, Олівія Кук, Ріс Іванс, Ів Бест, Стів Тусен та багато інших. Деякі провідні ЗМІ опублікували інсайт Даніеля Ріхмена про те, що до касту другого сезону можуть приєднатися Генрі Кавилл та Елізабет Олсен. Також стало відомо, що автори серіалу обмірковують можливість появи у новому сезоні Емілі Керрі та Мілі Алкок, яким пропонують ролі юних Алісен Хайтауер та Рейніри Таргарієн відповідно. Нагадаємо вам, що сценарій «Дому дракона» заснований на книзі американського фантаста Джорджа Мартіна «Полум'я та кров». Її дії відбуваються на вигаданому континенті Вестерос під час громадянської війни, відомої як Танок драконів. У першому сезоні серіалу показані витоки конфлікту, а другий буде присвячений його активній частині, масштабним та кровопролитним подіям за участю драконів, які охопили всю країну. Шоуранер проекту Райан Кондал пообіцяв, що другий сезон буде більш видовищним та динамічним і в ньому з'являться нові типи драконів. У складі другого сезону буде епізод «Кров і сир», який розповідає про помсту прихильників королеви Рейніри за принца Люцеріса, якого вбив величезний дракон Еймонда Таргарієна. Також стало відомо, що всього епізодів буде вісім, а не десять, як у першому сезоні. Це пов'язують не зі скороченням бюджету, а зі змінами в сюжеті.
Listen, Sal, Carmine Falcone's dead. And I'm here now. I'll be calling the shots.
Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту ді сі від досвідченого режисера Крейга Зобела. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копплботу, якого переконливо зіграв чудовий актор Колін Фаррелл. За сюжетом серіалу, після смерті боса мафії Кармайна Фальконе, його права рука Освальд Копплбот на прізвисько Пінгвін вирішує, що він має законне право зайняти місце свого начальника. Але у Фальконе залишилася дочка Софія, роль якої виконує Крістін Міліоті, яка не готова відмовлятися від злочинної спадщини батька. У кримінальному світі Готема спалахує кривава, безжальна битва за владу. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а події серіалу мають підвести глядача до другої частини нового Бетмена, що вийде на великі екрани у дві тисячі двадцять шостому році.
Я завжди казала, ти особливий. Твою історію не завершено. Лишилася ще одна сторінка.
Той, що біжить по лезу дві тисячі дев'яносто дев'ять, американський фантастичний серіал у жанрі кіберпанку, який стане частиною одноіменної франшизи. Стрімінгова платформа Amazon Prime Video замовила виробництво цього серіалу у вересні дві тисячі двадцять другого року. Інформації про проект ще не дуже багато, та стало відомо, що серед акторського складу американська модель художниця і акторка Гантер Шафер та добре відома вам Мішель Єо. Чи прийме участь у зйомках зірковий Гаррісон Форд, якому запропонували зіграти одного із головних персонажей, поки не уточнюється. За сюжетом серіалу все відбувається через п'ятдесят років після подій, показаних у фільмі режисера Дені Вільньова «Той, що біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять». Творці проекту пообіцяли, що хоча сюжет серіалу є провокаційним, але при цьому він дотримується тематики та духу своїх попередників. Маємо надію, що продюсер та режисер перших двох епізодів «Той, що біжить по лезу дві тисячі дев'яносто дев'ять» Джонатан Ван Тюлікен, що працював над чудовим серіалом «Сьогун» дві тисячі двадцять четвертого року, зможе виправдати наші надії та створити чудовий проект, що буде гідний своїх першоджерел.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.